Друзі, вітаю! Є додаткова інформація по стрілянині в Росії, в Підмосков'ї. Є заява ГУР, заява Медведєва, пропутінського православного олігарха. Є на чому палиться так звана російська опозиція, звинувачуючи вже Україну. Є телеграми, які <laughs> почали дуже погано працювати, просідати, а в деяких місцях навіть падати. Одним словом, давайте пройдемося по всіх заявах, по сценаріях, кому це вигідно і для чого це роблять, та чому в цьому всьому звинувачують Україну. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Це надзвичайно важливо, щоб український YouTube належав українцям, а не так званим добрим росіянам, які тут розповідають, як нам треба жити. І це той випадок, коли я вам доведу, що, перебуваючи в їхньому інформаційному полі, в даному випадку буде пані Латиніна під розбором, ну от ви зрозумієте, чому це небезпечно. Тому підпишіться, це важливо, ми з вами ростемо, щоб більше допомагати фронту. Поїхали. ГУР. Український ГУР заявив, що стрілянина в Підмосков'ї – це свідома провокація спецслужб Путіна. Свідома провокація, про яку попереджала міжнародна спільнота, кремлівський тиран з цього починав свою кар'єру і такими ж злочинами проти власних громадян хоче її завершити. Далі ми скажете, ну, український ГУР то зрозуміло, хоча ви пам'ятаєте, що 8 березня і посольство США, і Британія, і Франція, і Голландія про це говорили. Ну, так, міжнародна спільнота сказала, ну, знаєте, це український ГУР, звинувачує Росія українців. От, ну, але, окей, є позиція Білого дому. Білий дім говорить, що стрілянина під Москвою не вказує на причетність України. Наразі немає жодних ознак того, що Україна або українці були причетні до стрілянини, заявив Кірбі журналістам. На даній ранній стадії я б не радив вам шукати будь-якого зв'язку з Україною, наголосив Кірбі, це речник Білого дому. Білий дім відреагував на напад у Москві, заявивши, що кадри стрілянини в російській столиці були жахливими і на них просто важко дивитися. Це позиція Кірбі, це позиція України. Ну, фактично схожі позиції. Але є позиція, наприклад, Дмитрія Медведєва. Це старий алкоголік, ви його бачили, колись він працював президентом. Ну і загалом він часто підписується за весь Радбез Російської Федерації, ну, тому що він там є заступником секретаря. Він заявив, що якщо буде встановлено, що це терористи київського режиму, то вони мають бути безжально знищені як терористи. Усі вони мають бути знайдені, безжально знищені як терористи, включно з офіційними особами держави, які вчинили таке злодіяння. Смерть за смерть, в своєму телеграмі написав Медведєв, от, і сказав, що це насправді не його п'яні думки ввечері, а це насправді світовий досвід. Хоча перед цим передувало, знайшли фотографії за 8 годин, дуже багато було російських спецслужб і служб силовиків біля цього крокусу, прям там пачками стояли. От, і друге, знаєте, горить пожежа, потушить не можуть, але відео, як стріляли, вони повирізали. Ну, хто ж може бути найпершим винним? Зрозуміло, що українці сказали, наприклад, наближені до самого Путіна олігархи, є такий православний олігарх Малофєєв. Ну, от, насправді Малофєєв вже давно почав зливати Путіна, але ж знову ж таки старі борги ще треба віддавати. Свого часу він носив листи Путіну в 2014 році і розповідав, що треба направити поток славянского населения в Россию из Донбасса и Луганска для того, чтобы спасти русскую нацию. Ось вам якраз таки чим займався тоді Малофєєв і закликав Путіна напасти на український Донбас. Так от, Малофєєв написав, що це зрозуміло, що українці, от, і такі терористичні акти ніхто інший, як українці, не міг зробити. І якщо вони свого часу після Норд-Осту пішли, як він пише, добили Кавказьку республіку, Чечню, то зараз якраз таки їм треба йти й добивати Україну, тому що хто ще ж міг зробити це все. Хоча зараз в їхніх телеграмах сходиться багато інформації, що насправді це інгушети, вже встановлюють їхні фотографії, прізвища, вже знайшли фотороботи. Знову ж таки, тут не завжди російські спецслужби треба по цих відео, де дещо можна і так встановлювати. Ну, але це Москва, Росія, на картинці можуть бути інгушети, але з українськими прізвищами, з українськими прапорами, з візитками Яроша, ну і всією іншою атрибутикою, якщо зверху піде така задача. Насправді ми бачимо, що в Росії зараз іде, ложать просто телеграм-канали, дуже часто ложать доступ до телеграм-каналів. В Яндексі дуже довго не можна було загуглити стрілянину в Підмосков'ї. От, і все це вказувало на те, що якраз таки ситуація модерується і контролюється. От, але історія наступна. Виходить пані Латиніна. Ну, до речі, зараз ще що я хотів додати. 40 людей загинуло, це більш свіжа інформація, та 130 постраждали. Очевидці також повідомили про вибух, от, який стався в Крокус-Холі, це вже пізніше. Ну і клуби чорного диму, це пожежа, ми вже про це з вами говорили в попередньому відео. Кореспондент РІА Новості, який був на місці подій, розповів, що у партер Крокус Сіті Холл увірвався людина в камуфляжі, як мінімум троє.
Відкрили стрілянину з автоматичної зброї. Точно є поранення. Після цього, за його словами, кинули гранату чи запальну чашку, внаслідок чого почалася пожежа. Також розповів, що люди, які перебували в залі, лягли на підлогу, щоб врятуватись від стрілянини. Лежали хвилин 20, після чого стали вибиратися повзком. Багатьом вдалося вибратися. Люди, які не встигли евакуюватися з Крокус Холл, заблоковані вогнем. Це на 20:00. Попередньо їм може бути близько сотні. Ну, ми про цю інформацію теж з вами говорили. І те, що ОМОН не спішив їхати рятувати цих людей, швидше приїхали журналісти. Деякі російські журналісти на відео відверто посміхаються. Ну, а що ще робити пропутінським журналістам? Але є така пані Латиніна. Багато хто з вас її любить, але не всі, і точно не на цьому каналі. Але те, що я вам сьогодні говорив, Майкл Накі, Максим Кац, Латиніна, Шульман і решта так званих хороших русських. На них підписана половина українців в їхніх аудиторіях. Так говорять деякі YouTube-спеціалісти. Так от, в них по одному, по два, по три мільйони українців там підписані, або там половина з них українці. Так? То от пані Латиніна пише сьогодні, що і запускає такий дикий сумнів. Там ще багато хто говорив, але давайте зараз про цю панянку. Що ось буде дико розуміти, що це зробила Україна після цього, тому що це теракт, це вбивство людей, наша Україна так робить, це ж те саме, що Україна провокує робити на Білгородській області, це ж як так, це ж так не можна, українці вже опустилися нижче нижчого. Одним словом, вона підозрює Україну і звинувачує в цьому Україну в своєму твіттері. Пам'ятаєте, коли я казав, що треба витискати російські наративи, але багато коментарів російських ботів сюди заходили і казали, та ні, як же ж можна їх витискати? Для чого? Вони потрібні, вони ж за Україну, вони нас хвалять, вони нас люблять. Друзі, для ось таких ситуацій 10 разів хвалять, але один раз пускають сумнів. Да, Латиніна зараз пост видала, зрозуміла, що інформаційна політика в Кремлі пішла в іншу сторону. Але ось цей сумнів, який впустила Латиніна, це якраз те, для чого її сюди прислали. Давайте я з вами поспорю, до війни ви про Латиніну не знали, не чули і не бачили. Майкла Накі ви теж ніколи не чули і не бачили. Але вони прийшли в війну розповідати нам, що правда, в що треба вірити, де кого ми розстріляли, чому ми винні в терактах в Москві. А те, що Путін кожен раз, приходячи до влади, організовує теракти, коли не впевнений в своїх рейтингах, нічого вам не каже.
Або коли вони зараз, ця так звана російська опозиція, деякі персонажі, або так звані проросійські тролі і боти там з мільйонними акаунтами, багато українців, які теж підписано, сидять по різних іспанських містах і кажуть, тепер все, ці іспанські західні партнери мають від України відмовитись, це прямий тероризм, ми ж то знаємо, що це Україна. Да, русські не кажуть, але це точно Україна. Розумієте? І от вам Латиніна. Ось чому я кажу і пропагую, що, друзі, наш YouTube повинен належати українцям. Ми повинні підписуватись на свої YouTube канали. Зробіть це прямо зараз. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Це надзвичайно важливо, щоб в критичних ситуаціях ми дійсно знали правду, а не латентну російську пропаганду. Не все так однозначно і ситуація більш сложна. Ми пам'ятаємо про те, що українці так, згідно так званої фразочки «дамбілі бамбас». Розумієте? І це ж постійно так, що в Україні существує пропаганда. Да, в Росії пропаганда, но в Україні теж. В Росії диктатура і в Україні теж. Розумієте, це боротьба проти України. Ось засівання цих сумнівів, вона впливає на частину аудиторії. І навіть те, що Латиніна видалила цей пост, говорить і підтверджує те, що це все рівно впливає на частину аудиторії. Саме тому ніяких хороших русських нам не треба в цій війні. Тому підписуємося на наші YouTube-канали українських блогерів. Це перше. Друге, давайте про сценарій. Кому це вигідно? Ну, зрозуміло, що в першу чергу це вигідно Путіну. Да, хтось скаже, що гайки там уже немає куди закручувати, але це може бути причиною посилення мобілізації. Давайте, щоб не тріщала так називаема федеративна родина по швам, більше солдатів, більше дубов, крепче буде армія. Так? Так. Перше, тобто мобілізація може бути. Хоча я особисто не бачу це через те, що мобілізація для Путіна, так він і так цих мобіків і чмобіків мобілізує скільки хоче. Він може це все робити, як йому заманеться, в любих кількостях, і вони йдуть свідомо, смиренно на смерть, вмирають, тому що вони русські. Вони так думають. Буряти, інгушети, там, чечени чи будь-які інші, башкіри. Друга історія – це, я думаю, що завдати удару по Україні, по іміджу України і, скажімо, цей наратив як один з основних теж буде накручений. Знаєш, якщо там знайдуть інгушетів чи чеченців, чи будь-кого іншого з великими бородами і з чеченськими паспортами, все рівно будуть звинувачувати Україну, що ми могли це, значить, накручувати, що ми це зробили, бо нам це вигідно. Давайте стоп. Чесно скажемо одне. Україна ні разу ніколи не била по мирних. Україна ніколи не скочувалась до тероризму.
Україна ніколи не заходила на територію торгових центрів, мирних будинків чи будь-чого іншого. Це те, що робить Росія. Але вона своїми руками це зробила ціною 100 людей чи 30 людей, скільки їх там вбили, скільки поранили, так? Але нас намагаються звинуватити у всьому тому, що вони зробили тут. Сьогодні Росія прицільно била по дамбі, під якою живе мільйон людей в місті Запоріжжя. Оце теракт. Ось це вони хочуть перебити в тому числі, і це теж одна із версій. Щоб не говорили, що Росія терористична держава. Так і є. Так і є. Росія типовий терорист. І в персональному складі Кремля, і в своїй історичній подобі. Третє, зрозуміло, що я вважаю, для ядерки цього не вистачає, тому що Білий дім так одразу заявив, що України там немає, і Україною там точно не пахне. Ну от, і це правда, але, типу, я думаю, таке відчуття, що всі думають, що Росія може ядеркою вдарити. Ні, ну, типу, це занадто мало для ядерної зброї, тим більше, кому вірити? Путін скаже, ну, Путін вже себе президентом назначив, але це не значить, що він легітимний президент. Путін себе може назначити королем, царем чи падишахом, але це нічого не буде означати. Так само тут. Під ядерну доктрину це не потрапляє. Я вважаю, що це типова Росія, ну от, і ці типові теракти – частина їхнього політичного, культурного життя. Точніше, політичної культури їхнього життя. Ось так. От, чому? Тому що Путін виріс на цьому. В голодні 90-ті, після кризи в Азії, після алкоголіка Єльцина ставлять силовика, і всі кажуть, треба економіка, рост, треба вкладати гроші. А як ви виїдете на старому клячі, який в економіці взагалі не розбирається? Ну і він робить теракти, ростуть його акції, він виглядає потужним, створюється запит на захист, тому що засіяли страх, росіяни, бійтеся, росіяни, знаєте, тут теракти, треба ж робити щось. Якщо розглянути історію російських взривів будинків, то там є дуже прості речі. Там дуже легко пояснити, що заносили взривні матеріали в один будинок, переплутали будинок, не там взірвали, там залишили, потім вивозили. Розумієте? Тому це типова Росія. І я тут дуже легко до цього ставлюся. Так, в мене була надія ще в першому відео, можливо, це хтось проти Путіна починають повставати, але зараз ми бачимо, що це типовий кремлівський план. Так, ми можемо помилятись, побачимо, буде більше інформації, але на дану секунду, на цей вечір, на цю годину ситуація виглядає саме так. Ну і не виключаємо, що це може бути випадковість. Ну, наприклад, дійсно, душевно хворі люди вирішили там розстріляти своїх співгромадян, п'яні, дурні, мають зброю, ну і пішли собі робити те, що вони люблять. Таке теж можливо. Можливо, але, скажімо, шанси в цього точно менші, ніж в планова кремлівська операція.
Друзі, напишіть в коментарях, який сценарій з варіантів вам здається найбільш правдоподібним. Напишіть свою думку в коментарях. Надзвичайно прошу підписатись на цей YouTube канал. Не на Каца, не на Накі, не на Латиніну, яка пише вже твіти проти України. І там є половина українців підписані. Український YouTube повинен належати українцям. Ось давайте їх викидати і витискати з нашого, тому що ви бачите, що саме в таких випадках позиція має значення. Те, що вона за Україну і в Арестовича взяла тисячу разів інтерв'ю, взагалі нічого не значить. Я вас про це попереджав, що ось приходить той момент, коли Україна винна. Де, в чому ми винні? Які докази, яка мотивація, що робити? Розумієте, а українці в Білгороді, значить, накачують, українці тут взривають. Стоп, покажи і докажи. Ти же кричала, що ти патріотка і українка. А що зараз сталося? Ось така вам історія про Латиніну. Ми з вами говорили про інших так званих хороших росіян. Їх, правда, не існує або не існує в живому вигляді. Багато хто писав в коментарях, ми потім по кожному з них, по кожній окремій ситуації пройдемося. Тому зараз підпишіться, будь ласка, напишіть відповідь в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!